Сиру, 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 додай сиру і здавай туту. Оту, що крайня. Понял?
Кого саме?
Сиру додай. Сиру, який вже нарубаний є. І ще одну сиру не треба. Нарубай просто сиру. Вже майже все готове. Ти не то здав, нічого, нічого, нічого.
На, м'яски, блядь.
Треба м'яско, м'яско. Ми вже не встигли, все гаразд, ми закрили, є, закрили, закрили.
Закрили, закрили. О, з тебе стрім упав.
Закрили. Піднявся, піднявся сам.
У тебе чоловічок, який зловився за цього, за голову.
Піднявся стрім. За голову, йоп твою мать. А то його, напевно, голова болить, ні?
Голова болить конкретно.
Ну, пиздец.
Конкрет, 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 конкрет. Конкретно заєбись через стіну.
Слухає, сука, всяку хуйню.
Таука, всяку хуйню.
Там хтось співає, бля, ніби ригає. Нахуй мене уже напрягає.
Диви, як він плотно їдь.
Дали пізди мені просто під хату. Я був один, а тих сук, бля, багато.
То був бомбокс. А пішли.
Бубокс.
Ну.
А Макітронович ще тут валяється десь, чи то Макітронович уже все?
А де він? Макітронович. Якийсь. Ні, тільки містер Біст кака. Капа.
Мікс. Містер Біст. То такого ми стрімим, я попрошу. Я попрошу, для кого я оце в жінь на машині роблю. Що це є, ненька, га? Давай ще одненьку і будемо закругліруватися, бо цей хлопець кинув нас, понімаєш?
А що це має? Ну, бо то є 12 ночі.
Кинув. Ні, але ти.
Знаєш, о 12. Так, кажи.
Ні, розумієш, я розумію, якби він тако просто, а він реквестував. Я би зараз тако грав собі стулкера того.
Гроші заплатив. Ну, ти би грав, ну я.
Що ж треба, паїцю треба робити, піцу. І теж треба рубав чи ні? І дай мені таріль.
Я знаю.
Дай мені таріль.
Візьми.
Ой. А, треба рубав, нарубай.
Я ще такого не чув.
Блядь, що за хуйня?
Та ще шпурь на то все, та й подай у пічку.
А. Всё, я понял.
Де левітірує у мене, левітірує, не можу нічого зробити я. Нічого не можу зробити я.
А, понял, я буду рубав.
Сирку, сирку.
Іде здавай піцу.
Та вже нема тарілки. Це така піца, як того в Коломиї, що за 12 гривень.
Іде здавай, іде коли піцу.
Кладу в піцу. Дурний.
А де до мене пливе?
Агі.
<laughs>
Чуєш, а хто помідори подасть, дурка?
Я не знаю.
Бери. Я не знаю.
Я не знаю.
Я не знаю. Беріть, хлопи, їжте, бо ненька, ніхто вас не нагодує, як я.
Як воно там буде лівітірувати, чуєш? Буде лівітірувати, то я перебіжу. Я перебіжу.
Ну.
Каже ти застій там очки.
Перебігай бігом.
Та вже подавати треба!
Блядь. Зараз подаш.
Але ти вар'єти, ти дурний.
Подавай, подавай. Другу подавай. Блядь, нахуй би то скинув.
Добре, хоч я мені сказав.
На. Став ідея. Надо пиздячого мені в руки все, блядь.
<laughs> Десь бо згорить зараз.
Сталкер сталкером, але хтось тут має накрити на стіл, ну я теж так кажу.
Поляну має хтось накрити, бля. <laughs>
Привіт, Кікул Каламакус, що ти там? Кікул Сухотович, як ти кажуть тепер. Ненька в народі так модніше. Як ми тут порубали, блядь, на клапті.
Ну. Ну, двома ножами, двома ножами.
На, Сергійку, блядь, на.
Що ти мені тут шпурієш, як воно літає?
Грав весь день сьогодні сталкер, а ти як перед цьому заказі, то все скачав бігом і все було хвайно у тебе?
Так воно вийшло в 6 годині.
А, в 6 годині, ну то, блядь, треба, ну я трохи по 6 годині тут тако працював.
В 6 годині вечора.
А, ні? По 6 годині вечора, йоп, я маю.
Ну. Хоча то, що вечором, що зранку, то вечір, бля.
І як тобі Кіклус? Як тобі? Я навіть не мав часу на стрімах глянути. Я зразу готувати пішов їжу.
Не дали мені домити.
Та і слава Богу, як то кажуть. Ти що, золушка, щоб то все мить? Як то кажуть, попелюшка?
Попалючка.
Папелюшка.
Але нема тобі ціни, Іване.
Дякую, що кинув мене, мені ненька цього не хватало.
<laughs> Бігом ти то мий.
Я намию.
Run, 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 run.
Сиру бігом.
Купай сир.
Та блядь!
<laughs> Ти поставив, я...
Я теж не достаю. А все, срав пес.
Де став, бігом?
Срав пес.
Пійочку то-то. 9 з 10, один баз забрав з оптимізація. Отак, сталкер самий звичайний. І тим прикольний. Графіка охуєнна. Охуєнна? Я чую, що графіка місцями така. Типу, місцями прикольна, місцями десь можна побачити мильце таке, чи таке в огляді там маленьке. Але як тобі бігати зоною? Трошки сипе старим вайбом чи не дуже?
Знаєш, Іване, де ще можна мильце побачити?
Де-де-де?
В тебе у гузиці.
<laughs> Єбать, та в мене без мила в гузиць не залізеш. Ха-ха, а в тебе так.
<laughs>
Сипе старим вайбом. Оце good, це good, це от. Ну, я бачив, воно так не заходив, як там Трембич. То от стрімив, то все. Чуєш? 4 інгредієнти, Сергій, рубай щось трохи там. А то я маю рубав, чуєш? Там нема чим рубав.
Ну то з капустянкою було.
Капусти давай, капусти, бо нема.
Я хоч ти мені цієї капусти тут не кидав.
Я знаю що. Ти бери якісь канапки.
Ти мені котлетку таку файну. Ти мені би файну котлетку, але ти мені тут сиру накидав на цю котлетку.
А де я тобі котлетку найду? Який тризді?
Срать.
А, та я мав братик, йоп твою мать.
М'ясо телепортується.
До речі, воно може телепортуватися?
Ну а як? Та бля.
Три, ти будеш на ній готувати чи ну, я тако тримав.
Буду.
Диви, як я таки.
Ніхіра котлета полетіла і трьохочковий.
Ти бачиш, як я під кутиком.
Ну а як?
Ну. Не дурний, ні?
Ну а як? Кутовий, бля. Ти ангуляр. <laughs>
Ти не забувай, що місні просто бувають. Ти там таке наворотив чотириповерхове чоловічку.
Ну, а я такий. Я такий. Ще капусточки дай туди. Не капусточки, а сирку туди.
Не капусточку, просто я тобі дам булки.
Зараз малий. Та блядь, ёб твою мать. Та горить у мене все через тебе, Іван.
<laughs> Все, що горить, то все через тебе, ненька. Докупи зліпи, то
10 поверхів. 10 поверхів зліпив. Все нормально.
забрали вже гроші, що нормально?
Знаєш, як наш чизбургер будуть називати?
Як?
Чи назис?
Чи на бургер?
Та візьми тарілі візьми.
Є. Поїлі. Де?
Свіжі тарілі, бо нема тобі здавав.
А. А де, добре, добре, беру, беру, беру.
Як?
Я чуть не впав.
Покинув.
<laughs>
Сир, правда, упустив, але то ненька не біда.
Не біда. Теру бракує, не бракує.
Чуєш, та ти ніхуя не здаєш вже.
Позицію здаю, блядь.
Старий, та ніхуя нема, треба розставити.
Бля, я не туди.
Чоловічку, та ти вже. Так що пограв, та наче покохався.
Чоловічку.
Настільки файне відчуття. Ну.
Alright, alright.
Alright, alright. Та ні, це кайфово, це кайфово. Ми, може, тако теж сталкера запустимо колись. Тако навіть, тако. Сергій вже запускав. Сергій, як тебе там?
А я вже на другій клавіатурі граю, блін. У мене на одній кукіт, а на другій клавіатурі вже сталкер грає собі. Та що, та там цей во, там головне цей во, головне АВП взяти і хедшот!
Ні, сталкер, то має бути моцно.
То ж так, походу.
Але я собі нічого не хочу спойлерити тими стрімами. Я не знаю, це люди рванулися то дивитись, типу, то собі кучу спойлерів нахапають.
Правильно. Бо то рванулись люди дивитися, яких компи не потягнуть.
Може, але там не супер мега такі складні реквайрменти. Вони гарно, ну, відносно гарно оптимізували. Типу там, да, по-любому є затупа, бо це ж на перший день.
Скільки тобі заплатили за це?
А мені ненько нічого не платили, хоча хотілося б якісь дві сотки би було. Дивись, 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 що я роблю, так?
Але куди ти то нанесеш? То треба ще сиру.
Дивись, послухай, треба це сиру, що сиру. Накидай мені.
Сиру, сиру. Я буду сир тобі різати, кидати, а ти котлетку мені витягнеш.
Кидай. Дивись, Сергійко. Мені потрібен просто цей. Дай мені що? Ще сир і дай мені булку одну. Все, диви, дві подачі зараз буде. Як він на землю то в'їбав? Підніми з землі, долбойоб. Дякую.
Там ти довбойоб.
Та він щось дебілок.
Блядь. Ну, блядь!
<laughs>
Капустянка, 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 капустянка.
Блять, воно так догориш і фізика їбана.
Та блядь, ну ёб твою мать! Ні, нормально заспавнило тарілку.
<laughs>
Де я? Сиру, треба сиру, сиру. Іду сиру.
Сиру не треба, Сергій, треба. Або давай сиру, хай буде сир.
Сири, жири.
І вуглеводи.
Лягай спати. Бери сир. Ёб твою мать, ти там поніс, бляха.
Я не можу цієї гри. Я мав подавати, щось я посипався.
Бля. Це пізда, це не гра, це гамно.
Щось я посипався, піздець.
Мені сир вискочив з телепорту. Ай, бля. На, бери свій сир.
Давай сюди той кавалок сиру. Та ти в мене ненька так закидав, то мене.
Ну то же би мав. Блять, блять.
Йой, блядь.
Де нахер?
Сергій, ми ненька набрали тарілок ні грама.
Блять!
Блядь.
Блять.
Хапай тарільчу, роби хоч щось.
Даже, блять, угомонеси.
Сергій, ненька якось ніякого прогресу немає, ми ні м'яса не взяли.
Бля, котлети. Стара, блять, та зроби котлету. А ну, дай, дай на сковорідочку. Гоп, бео, бля. Тварь, я ти брудний.
Ріс, ріс, ріс. Насмажуй ті котлети і буде перемога.
Я би я хотів капустянку смажити.
Ти не хвилюйся, зараз тобі сиру нам.
Ти розумієш, як не хвилюватися? Як не хвилюватися?
Сергій, Сергій, буде, буде, буде.
Давай. Давай, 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 маленький, давай, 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 давай. Молодець. Квіточка. Зоренька ясная.
Блять, ну 360, ну 360.
Ясне село.
Майже 60 FPS є, просто фрізить інколи, тільки в село сталкері заходиш, починає сильно лагати. Бля, може бути така хуйня, може по процесу.
То фіча.
Хоча хуй знає, якщо. Чекай, якщо.
То фіча, чекай, Іване, то реби підключають ті сталкера. То фіча така.
Та ні, насправді трошки дивно, може справді таке лагане місце просто. Якщо 60 кадрів всюди є, то може таке бути. NPC-шки дуже розумні просто, за дохуя. You too smart. Давай ще одну і все, і підемо відволікатися. Оце самі.
Да.
Навіть якщо проїбемо, ми не будемо перегравати, бо це що повага має бути до себе хоч якась.
Правильно. О, бля, я це теж пам'ятаю.
Це піца воле зараз буде. Піца.
Бля, а що з цією сарделькою робити? Бля, куди її?
Куда? А, треба, коротше.
На кісто, на кісто. Ні, її треба нарізати і на кісто.
На кісто.
Але треба ту ковбасочку нарізати. О, нема ради. Ну мені помідорчичка, що це там помідорчичка? Ще такого сирка, зверху сирка. Бля, я до сирка не достаю.
А ну, що таке сирка? Ай, маточко рідна, яке воно буде добре.
Блядь, тут туди.
Яке воно буде добре.
Блядь, нахуй сюди.
Тако, тако.
Треба перебігти, перебігай. Перебіг? Все, стій там, стій там.
Я вже.
Стій там. Стій там, там горить моя, горить, горить моя, бігом доставай.
Стою. Іду, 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 іду. А ну подав, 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 подав.
Іди поклади ще цю, а я подаю.
Кладу. На сосиску полетів.
Блядь, куди ти сосиску закинув?
<laughs>
Ну, свакапі, Свакапич. Йой, боже, я вже й забув, що Савакапі такий класний.
О, савакапі. Блядь, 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 блядь. Савакапі. Бля, Івана пізда.
Блядь. Ти умирай, дебіл.
Куда?
Привіт, Свака, алло, алло, алло. І боже, так зрадів, коли Свакапі бачить.
Тако, тако.
Свакапі тисячу років не заходив.
Ти пам'ятаєш той Савакапі? Ти пам'ятаєш той Савакапі?
Савакапі
Ще під столом такого бігав, під галет.
заходив в Діскорд, приколи розказував, тепер не заходить вже, немає коли. Або що?
Немає приколів.
Або зазнався, чуєш? Або зазнався. Ой, зазнався, зазнався, зазнався.
Зазнався, зазнався. Конкретно.
Конкрет.
Конкретно, конкретно. А шпур мені того. А шпур мені того. А дай, бо то треба кинути у того. Ану.
Конкрет, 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 конкрет. А то приколи приколами. Чуєш, не можу поставити.
А ну йди зараз піцика подавай, піцика. Не біжи туди, не біжи, не біжи.
Іду подам. Іду подам. Іду подам. Але ти оцю мені забахай. Забахай мені оцю.
Добре, я тобі цю... Зараз я це кісто.
Поклади її в піцу, в піцевірку тут.
Добре, в піцу. Я вже поклав.
Піцу поклади.
Вже все є. Стара, не кричи на мене, бо мене шлях трапляє.
Віру, віру, віру.
Зараз сирку ще наріжу. Йой, там вже піца готова, вже даю, вже даю.
Подавай, подавай. Ой, блядь.
О, до речі, ми граємо симулятор Свакапі. На, подавай піцу.
Іди поклади цю.
Яку?
Оцю, що стоїть, ото. Оця.
Ну, блядь, сраку поклади.
Котра літає. Ту, що літюча.
Левітіруючу.
<laughs> Нахуй ти не вдарив сосиску.
<laughs> Аби не розслаблявся.
Блядь, така неповага.
Ну, мені інгредієнти якісь дай, блядь.
Я не знаю, що ти собі плануєш то робити, я собі роблю.
А піцу подай, піцу подай, піцу подай! Подай піцу! Піцу подай! Є.
Іди мий таріль, іди мий таріль.
Сраку мити буду.
Іди поклади тоді це. На.
Срати буду. Зараз, блядь, заблокируй мене.
Я покладу.
Там зараз піцу, цю піцу.
Дай таріль, дай таріль. Головне, дай таріль.
Даю таріль, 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 таріль.
Таріль, дай таріль і все.
Куди ти біжиш?
Все, все, все добре. Не психіруй, не психіруй, ти психіруєш, і я психірую, теж ти психіруєш.
<laughs>
Могли би ще одну піцу, але то не пішло ще. А яке зазнався. За таке нині так трошечки за таке нині трошечки по пиздючки б'ють. Та саме так виглядає моя робота, тільки трохи не канон.
Іване.
Місце не 2 метри, на метр 1,5. Півтора.
Якщо у вас таке робоче місце, то інтересно, який у вас там туалет.
Дякую. Туалет який? Нема туалет?
<laughs> Ведро.
Ти диви. <laughs> Ти думаєш.
А все, Іване, ти вже казав, що все.
А, точно, точно. Та ні, свакап, свакап.
Буде.
Я знаю, що не зазнався, запрацювався трошки. Сьогодні грав свакапа трохи цей сталкер, бо каже Кікол, що йому зайшло прям бомбезно, прям неймовірно. А Кікол трохи в злому шаре. Ми з тобою скільки зірок наробили, ти видів?
Ну.
Диви, що ми сьогодні наробили, диви. Все наше.
Та Іванчику, та же ми професіонали, професіонали.
Диви.
Ну.
Віддав? Ти Сергію купив? Ніхуя собі, тобі купив сталкер?
Та, він мені купив сталкера.
Ти гониш?
Я тобі відповідаю, я тобі зараз скріншот даю.
Вау. Ніхуя собі. Та ні, це круто, це круто, круто.
Так.
Сергійчику приємно було. А це було на день їх народження?
Так, тримай, дивись.
О, прикол, прикол. Ні, свакапа, то було дуже гарно, ти молодець, ти хороший хлоп.
Я скинув у чатик, чатика, скинув у чатик чатика, чатика, де там?
Ти крутий.
Як то, де ми балакаємо, то є чатик там. Чуєш? А, чуєш?
Оу!
Але, ну, зайди, подивись.
Зараз, зараз я вийду тільки з цієї гри.
Війде.
Кікол. So hot. Кікол. I'm not. Ти куди скинув? Не понял.
Блядь, там, де ми балакаємо, там є чатик.
Какали, балакали, сіли. Сталкер. <laughs> Серйозно? Really, диви.
We have Stalker at home.
Диви. Літа Орлі. Привіт, привіт, програтірович, програмірович.
Програмірович, а ти якраз прийшов на кінець.
Програмірович, хоч я тобі покажу справжнього стулкера? Зараз, зараз. Зараз, програмірович, ти зараз будеш в шокінейшені.
Nation буде concernation.
Дивись, я тобі покажу справжнього сталкера, який зону нюхав, як то кажуть. Зараз я покажу.
Зононюх.
Беброжуй Зононюхович. Диви, диви. Ось, це лице справжнього стулкера. Стулкер Хірагірович. Оце. Хірагімович. Оце. Оце сталкер, на якого ми заслужилися, як то кажуть. Наш слоняра, а.к.а. не пес патрон.
Я надіюсь, коли ти переїжджав, ти з перукою переїхав.
Конечно, у мене так все є, так все є. У мене коробочка навіть для цього є. Коробочка для перуки. Конкрет.
У мене, коротше, в local storage по розетці зберігся пошук, і завжди, коли я шукаю розетку, воно мені з цим пошуком зразу апендить, і то перука клоуна.
Конкрет.
Хлопи, гра лиш вийшла, а вже 3000 рев'юшок
Угу. 3000 рев'юшок.
на стімі. А скільки скачок? Як знати, скільки скачали?
Я не знаю. Там це в статистику виводить потім Steam, типу. Ну, плюс розробники, я думаю, будуть ділитись.
Лох. Steam лох.
З якою перукою? Так ця перука, ця клоунська перука, мені ж її подарили на день народження, щоб я був справжнім, понімаєш, справжній man. Ніяк? Ну, типу, розробники.
Real man.
Здається, а в Steam тебе не пишуть, до речі, скачування, ні? Яка ще перука клоуна? А, <laughs> really, та, це моє волосся, ти не поняв. Програмірович, ти не поняв, це моє волосся. Не можеш? Каже, не можеш подивитися. Тільки розробники можуть тільки заявляти про продажі. Ось так.
Ну і охуєнно.
Захочуть, скажуть, не захочуть, не скажуть, як кажуть.
Де ті драйвера на Stalker, блядь, а ну скажіть, Nvidia Control Panel нема.
А треба мати. Я, дивись, треба мати Nvidia, що там, Nvidia, як то хуйня називається? Nvidia GeForce Experience, цю хуйню треба апку мати.
Зараз. Зараз, блядь. Download. Download. Вообще поджебати. Я все скачую.
Патчбат. Фу, Nvidia. А ти що, на AMD?
Ні, він на Кубернетісі грає, блядь.
<laughs> На сервері. <laughs> На сервері грає, хлопці.
Угу.
Ну то що, будемо закруглятися.
Ну.
Залутав собі сьогодні сапку, можна лівати.
Іване, я переклав пісню, можна <laughs> на кінець заспівати?
Треба, Сергій.
<clears throat> A lot of summers.
A lot of summers. A lot of summers.
Ну.
Oh my God. Please create. Oh my God. A lot of them. A lot of summers. A lot of summers. A lot of summers. A lot of summers. Oh my God.